Вітаю! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні поговоримо про тих, чия робота відкривати таланти та всебічно розвивати творчі здібності дітей міста супутника. Колектив Палацу культури Рівненської АЕС. Про багаторічну діяльність мистецького закладу розкаже його директор Валентина Пінчук. Пані Валентино, доброго дня! Вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Є такий вислів: кожен народ існує доти, доки живе його культура. Ви згідні? Розкажіть, як розвивають творчі здібності дітей у Палаці культури РАЕС? Які гуртки?
Так, повністю з вами погоджуюся. Споконвіку і пісня, і танець, і музика, і всі ті, які виразники слова були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті, вони вселяли, зміцнювали і надавали такого поштовху для народу, для українського народу на краще майбутнє. Наразі ми також несемо ту місію, яка робить, зберігає народні традиції, відтворює. І приємно, що Палац культури Рівненської атомної електричної станції сьогодні саме займається такою місією. В Палаці культури наразі діє 41 клубне формування, 32 гуртки та колективи, з них 26 дитячих, вокального, фольклорного, театрального, образотворчого напрямку. Ми стараємося збагатити нашу культуру, навчити дітей якомога краще ознайомитися і з мистецтвом, і, відповідно, отримати від того певний результат.
Відвідувати гуртки можуть лише жителі Вараша, чи є обмеження за місцем проживання та за віком?
Палац культури є структурною одиницею управління соціальних об'єктів відокремленого підрозділу Рівненської атомної електричної станції. Ми забезпечуємо проведення культурно-дозвіллєвих та просвітницьких заходів для працівників Рівненської АЕС, їх сімей, мешканців міста та всіх бажаючих наближених територіальних громад. Обмежень за місцем проживання немає. Головне – відвідування занять та відповідна проплата.
Чи збільшується кількість охочих з кожним роком відвідувати мистецький заклад?
Так. Протягом останніх років проглядається тенденція до зростання в середньому до 10-15%.
Досить часто батьки приводять дитину, записують її до нас, дитина ходить на гурточок, потім передумує або навпаки записалася на один гурток і зразу ще хоче паралельно записатися і в інший. І тому приємно, що до нас йдуть і збільшується відсоток уже відвідувань.
На початку вересня розпочався новий сезон навчальний. Розкажіть, скільки наразі відвідувачів Палацу культури, ну і скільки з них нових цьогоріч гуртківців?
Так, цей рік надзвичайно рясний, адже наш творчий колектив поповнюється 200 наймолодшими учасниками. В цілому відвідує більше 1000 учасників, з них понад 800 дітей. Нещодавно відбулася посвята в гуртківці. Наші вихованці отримали перші медалі успіху і перше побували вже на сцені.
Як війна вплинула на роботу закладу? Чи вдалося повністю відновити навчальний процес?
Звичайно, війна дала свої корективи в наше життя. І ті плани, які в нас були, ми досить багато планували заходів провести, фестивалів, конкурсів, ми їх відмінили. Але поряд з тим ми не відмінили заняття в гуртках, ми не відмінили повністю відвідування і стараємося якомога більше заповнити життя гуртківців. І в той період, коли були великі і масивні такі періоди, коли нам потрібно було бути вдома, то керівники все рівно старалися працювати з дітьми в дистанційному такому плані, і навіть ті прийняття участі в заходах вже були також або перевірка роботи в дистанційному плані. А наразі ми стараємося все рівно якомога частіше вже працювати з дітьми і працювати офлайн. Стараємося проводити невеликого масштабу заходи, але проводити. Дуже складно, коли є повітряна тривога, нам приходиться йти в укриття. Укриття знаходиться в приміщенні. У нас розроблений алгоритм дій для керівника і гуртківця. Відповідно, вони знають, де залишати речі, як з ними поводитися, з тими речами, як іти, як швиденько реагувати на це все. Ми тренуємо і готуємося до того, щоб оперативно перейти до укриття.
Чи змінився репертуар артистів? От за вашими спостереженнями, чи можете ви сказати, як заняття впливають на психологічний стан дітей?
Репертуар артистів змінився. В репертуарі появилися значно більше українських творів, патріотичних творів. І, певно, немає жодної дитини в Палаці культури, яка би не вміла виконати гімн України. Дуже приємно. Ну і, звичайно, ви знаєте, Працюючи над тими творами, і керівник кожен, і діти стараються підібрати саме актуальність того чи іншого твору під сьогоднішній час, передати і настрій. І коли у наших Збройних сил України успіхи, так само підтримати. Коли потрібно підтримати волонтерів, ми також стараємося підібрати відповідні твори для того, щоб ми говорили про себе і так само заявили про себе, що ми сьогодні потрібні. Адже війна йде за культуру України, і ми повинні сьогодні говорити про себе.
Знаємо, що до війни гуртківці приймали участь в місцевих, обласних і навіть всеукраїнських конкурсах. А як сьогодні відбувається цей процес?
Продовжуємо приймати участь. Раніше ми старалися максимально охопити всі заходи, які можна онлайн. А вже сьогодні наші керівники гуртків стараються працювати із колективами, виїжджати за межі і міста Вараша, і, відповідно, регіону. І на протязі останнього періоду наші колективи, гурток «Мікс», керівник Альона Кухта, змогла побувати на різноманітних фестивалях і міжнародного рівня, і всеукраїнського. Нещодавно також побував колектив «Сонечко», також у Франківській області на фестивалі. Молоді керівники, ті, які до нас зараз долучилися вже до роботи, також стараються вже подати заявки на участь у фестивалях і конкурсах. Хочу сказати, що дуже багато участі приймають наші художники, митці, керівники яких є Оксана Пашко, Оксана Кльок та Роман Москвич.
Талановиті діти – це насамперед досвідчені наставники, які навчають та допомагають дітям. Яка кількість митців різних напрямів працює у Палаці культури?
Історія успіху наших вихованців формує когорта професіоналів, керівників гуртків та колективів, які власним прикладом надихають, мотивують дітей та навчають. Наразі у нас в Палаці культури творчо працює 21 керівник гуртка та колективу. Це досить такі цікаві люди, які постійно в пошуках, креативних ідеях і підбору гарного репертуару для того, щоб Палац культури виглядав на високому рівні.
Чимало колективів наразі носять звання народний або ж зразковий аматорський. Це престиж закладу, його гордість. Розкажіть про ці колективи.
Так, дійсно, 9 творчих колективів Палацу культури носить почесне звання «Народний» та «Зразковий». Один раз на 3 роки колективи проходять атестацію. І вже наші колективи знову ж таки готуються до переатестації на наступний рік, бо в 2024 році буде йти переатестація. Колектив має мати, згідно положення, відповідний репертуар, підготовчу групу, ну і рівень виконання. Це на протязі року, це має бути декілька концертів проведено, якість, виконавська майстерність повинна відповідати. Ну і всі ті критерії, які йдуть по положенню для того чи іншого колективу. Гордимося, тому що в Палаці культури звання «Зразковий» носить ансамбль танцю «Сонечко», керівник Валентина Решетицька, ансамбль танцю «Асорті», керівник Олена Ісаєнко, театральний колектив «Говірок», керівник Світлана Чилюк, вокальний ансамбль «Рондо», керівник Лариса Пашко. Звання «Народний» носить аматорський театральний колектив «Вертеп», керівник Сергій Онуфрійчук, аматорський ансамбль народного танцю «Візерунок», керівник Михайло Дарчук та аматорський гурт «Поліщуки», керівник Тамара Рижа. Ну і я не називаю вже дорослі колективи, так як ми сьогодні більше говоримо про дитячі. Це ось такі прекрасні керівники, які сьогодні тримають на високому рівні марку наших колективів.
Які плани має найбільший творчий осередок Вараша на найближчий рік? Про що мрієте найбільше?
Найбільше мріємо про мирне небо та перемогу для України. А далі будемо реалізовувати всі проекти, які заплановані. Адже Палац культури є енергетичним провідником у світ творчого розвитку, цікавих подій, інтерактивних розваг, тематичних, пізнавальних, інтелектуальних програм. Ми хочемо подякувати щиро всім за те, що відвідують Палац культури та допомагають і надихають на нові креативні ідеї. Дуже хочеться подякувати колективу Палацу культури, дуже хочеться подякувати всім шанувальникам, хто відвідує Палац культури, хто творить мистецтво, культуру і надихає нас. Хочемо побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, родинного затишку, творчої наснаги, мистецьких досягнень та здобутків на благо відродження, розвитку та збереження духовних надбань.
Українська культура жила, живе і буде жити. Отож, нехай ваш мистецький заклад розвивається, а його творча родина поповнюється новими вихованцями. Дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні про діяльність Палацу культури розповідала його директор Валентина Пінчук. Творіть самі і заохочуйте до цього своїх дітей. На все добре.